Зараз маю змогу поспілкуватися з політологом Михайло Басараб на зв'язку з моєю студією. Михайло, я вас вітаю. Дякую, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Хочу почати з теми Леоніда Кравчука. Стало відомо про його смерть. Ну і, звісно, ми зараз говоримо про те, що Леонід Кравчук – це людина, яка була серед інших політиків, які доклалися до руйнування Радянського Союзу. А помер він в той час, коли Путін хоче умовно повернути Радянський Союз. Одначе Леонід Кравчук завжди говорив, що цей конфлікт не вирішиться військовим шляхом, дипломатичним і переговорним. Як ви вважаєте, якби він бачив зараз, що відбувається на війні, він би змінив свою думку?
Мені складно е, сказати, знаєте, про померлих кажуть, е, треба казати або добре, або нічого. Е, Царство небесне е, Леоніду Кравчуку, як усім, як і усім іншим, хто відходить в інший світ. Е, Володимир е, Леонід Кравчук, е, знаєте, не, ну, неоднозначна політична особа. Я, чесно кажучи, не хотів би зараз співати дифірамби, бо я також пам'ятаю його членство в ес де пе у о Медведчука, виборчий блок не так і багато чого іншого. Я б на цьому хотів закінчити, з вашого дозволу.
Будь ласка, я, звичайно, хотіла би ще поговорити про деякі його тези, але якщо ви не хочете, будемо говорити про інше. Україна змінює...
Ну, як вважаєте?
Україна змінює цілі у війні, про це заявив сьогодні міністр закордонних справ Кулеба, говорить про звільнення всіх територій тепер. Для мене ця теза трошки дивною видалася, тому що ми не знали, які були попередні цілі у війні у нашої владної команди. Це не звільнення всіх територій було, часткове звільнення території України. Як розуміти такий підхід, як ви вважаєте?
Ну, справді, сьогоднішня заява міністра закордонних справ дещо здивувала, ну, в хорошому сенсі здивувала, тому що ми пам'ятаємо недавні заяви президента Володимира Зеленського, який говорив про те, що от умовним, умовною переможною крапкою у війні є відновлення статус-кво станом на двадцять четверте лютого. Якщо міністр закордонних справ сьогодні зробив таку заяву, а я впевнений в тому, що він її зробив у погодженні з Офісом президента України, це означає, що відбулася певна еволюція офіційної позиції. Першим її виголосив пан Кулеба. Не виключаю, що ближчим часом щось схоже або точно таке саме скаже президент Володимир Зеленський, чим фактично закріпить сьогоднішню офіційну позицію України. Тому така динаміка, звичайно, нас повинна тішити.
На вашу думку, чи пов'язано це з вчорашньою подією, а саме підписанням закону про ленд-ліз, і ми бачили ці світлини, які ознаменували цей день, для нас дев'яте травня тепер завжди буде пов'язано з цією подією. Це дало можливість нашій дипломатії робити такі заяви?
Думаю, і ця подія, і низка інших подій, тому що ми розуміємо, що закон, що підтримка України західними партнерами не обмежується законом про ленд-ліз. Ця підтримка опредметнюється в санкційній політиці, в надання озброєнь поза процедурою ленд-лізу, не лише Сполученими Штатами Америки. Так само варто зважити і на інформацію, яка циркулює в засобах у ЗМІ, так, зокрема про приїзд прем'єра Джонсона, не прем'єра Великобританії, який, приїхавши до Києва, ми пам'ятаємо цей візит і прогулянки по Хрещатику, під час якого, кажуть, в неофіційній, в непублічній частині Джонсон підтримав Україну і наголосив на тому, що західні партнери будуть підтримувати Україну у переможній війні до повної капітуляції Росії, і натякнув українські, українським високопосадовцям, що західні партнери не бачать інших варіантів домовлятися з Росією, як тільки підписати її капітуляцію. І це, безумовно, додає впевненості українській владі і надання зброї, і запровадження санкцій, і відповідне, відповідна публічна позиція наших західних партнерів. І саме з цим, звичайно, ми також повинні пов'язувати ось таку еволюцію чи динаміку у зміні офіційної позиції Києва. Зрештою, як би це не відбувалося, під тиском яких обставин не змінювалася в кращий бік позиція і наших західних партнерів, і української влади, ми повинні оцінювати результат. Якщо результат нас влаштовує, значить все гаразд.
Сьогодні пролунало кілька, кілька заяв щодо європейського майбутнього України. Зокрема, здивувало, приємно здивувала заява посла Угорщини в Україні. Він говорив навіть не про підтримку кандидата, кандидатства в повноправне членство України в Є С, а говорив про, про те, що Угорщина підтримає членство України в Є С. Так само сьогодні заява пролунала з вуст міністерки закордонних справ Німеччини, яка з візитом в Україні була. Міняється ситуація і в цьому напрямку. Така от дипломатична підготовка до червневих рішень щодо європейського майбутнього України. Як ви розцінюєте ці заяви?
Ну, те, що е, сьогодні з боку Угорщини ми почули таку заяву, це теж позитивний сигнал. Мабуть, це результат активних переговорів з Орбаном і з його оточенням, представниками Європейського Союзу і представниками держав НАТО. Я припускаю, що зараз е, ведеться дуже активна робота з Будапештом, тому що ми знаємо ці, про ці всі метаморфози, так, про те, що Угорщина відмовляється долучатися до санкцій, має якусь особливу позицію щодо ембарго на російські вуглеводні і таке інше. Окрім, окрім того, Угорщина створює дуже багато інших перепон для України, але про це краще, мабуть, вже говорити після війни, так, в деталях. Так от, те, що сьогодні ми почули таку позицію з боку Будапешту чи офіційних представників Будапешту, це, мабуть, результат наших західних партнерів, ну, які, не побоюся цього слова, здійснюють зараз тиск і змушують Угорщину діяти синхронно з союзниками по Європейському Союзу і по НАТО. Але я б хотів, до речі, дуже цікаву деталь, якщо ми вже говоримо про Угорщину. Це не заважає Будапешту робити іншого плану заяви, не менш провокативні. Ось буквально перед ефіром я прочитав повідомлення про те, що Орбан сьогодні зробив заяву, що, що ось Угорщина, звичайно, долучилася до е, санкцій щодо Росії, які стосуються нафти, зокрема, якби в Угорщини не відібрали порти в Адріатичному морі. Тобто, таким чином Орбан заявив претензію на хорватські порти, так, які знаходяться на узбережжі Адріатичного моря.
Угу.
Тобто однією рукою, чи, скажімо так, в один момент Угорщина робить заяви нібито на підтримку України, чим синхронізує свою позицію з Європейським Союзом і НАТО, і тут же дає ляпас іншому сусіду Хорватії, використовуючи зовсім інший привід. Тому це така, знаєте, вже звична провокативна політика Будапешта, яка, ну, сприяє Росії, яка, яку ми, звичайно, можемо називати проросійською.
Знаєте, я розумію ці політичну гру тонку, але сьогоднішню заяву посла я пов'язала б, мабуть, з вчорашнім виступом Путіна на параді, який опосередковано, навіть не опосередковано, а прямо заявив, що країни НАТО і країни Європейського Союзу є загрозою для Росії, і що, на, ну, власне кажучи, на полі битви Україна він веде війну з НАТО. Сьогодні оглядачі написали, що Путін готується до захоплення Молдови, і це дуже серйозно, і ця країна може бути наступною. І судячи з того, як бомблять Одесу і як там знову поцілили в цей міст, який дуже близько знаходиться, очевидно, що турбуватися є підстави. Скажіть, будь ласка, можливо, країни, які близько до України, і навіть європейські країни, країни Європейського Союзу, просто відчули оцю, оцей момент і розуміють, що Путін не обмежиться Україною. Цей переломний момент, як ви вважаєте?
Ви знаєте, пані Ларисо, я б не пов'язував заяви представника Будапешту, сьогоднішні заяви представника Будапешту щодо України з вчорашнім виступом Путіна, тому що ну, Путін продовжує політику, яка, на його думку, повинна розколоти НАТО. І, звичайно, Путін розраховує на те, що в цьому можливому розколі НАТО, в, під час цього можливого розколу НАТО у нього будуть певні союзники у Європі. І, зокрема, Угорщина, Угорщина, звичайно, це один з найближчих потенційних союзників, як вважає Путін, на території Європейського Союзу і НАТО, і більш ніж упевнений, що ось таким товаришам Путін давно щось пообіцяв, якусь індульгенцію в разі позитивного розвитку подій для Москви.
І це Угорщина? Угу.
Тому, ну, тому я, я не думаю, що ось така моментальна реакція і зміна позиції Будапешту відбулася. Позиції Будапешту, так. Що стосується можливої війни проти Молдови, так, ця заява сьогодні пролунала. Так само її слід розглядати в контексті інших подій, які відбуваються паралельно. Це Білорусь, де знову спостерігається певний рух, і також знову зростає ймовірність відкриття можливого фронту вже з білоруського боку.
Угу.
Хоча це не означає, що Білорусь обов'язково нападе цього разу. Так? Тобто Лукашенко вже не один раз створював враження можливого нападу, але цього нападу не відбулося. Це можливі ігри, спроби відтягти нашу увагу. Так само там, мені здається, дуже складна гра відбувається між Лукашенком і Путіним. Про це можна, цьому можна присвятити окремий ефір, тому що Лукашенко залежний від Путіна, але є інші обставини, які тиснуть на Лукашенка і не дають йому можливості виконати ось цей, цю забаганку Путіна і віддати відповідний наказ. А от що стосується Молдови, то, можливо, такі плани в Путіна є, але для цього треба виконати цілу низку інших завдань, тому що перекидання військ для атаки на Південну Бессарабію, на Молдову, Путіну для цього потрібно істотно підсилити угруповання, яке знаходиться в Придністров'ї, а це буде зробити не так просто.
Угу. Ну і останнє питання, якщо можна коротко. Чи сподівалися ви, що війна настільки змінить ставлення до Росії, що Харків буде знімати проросійські таблички з назви вулиці, з назв будинків, і участь у цьому брати буде нинішній мер цього міста?
Знаєте, я задовго до війни, і ми неодноразово і в ефірах з вами про це говорили, жив передчуттям ось цих великих потрясінь, через які, на превеликий жаль, тобто це був єдиний шанс привести до тями і українське суспільство, і суспільства наших західних партнерів, західних держав, так, які не вірили в такі можливі дії Росії. Але після масштабної війни, яку розв'язала Росія проти України і проти всього Заходу, зміна суспільних настроїв була неминуча. Деякі представники проросійської п'ятої колони повели себе прогнозовано і зрадили Україну або втекли з України, так. Ну, а дехто вчасно перевзувся. Ну, будемо далі спостерігати за поведінкою цих людей, за їхніми публічними заявами. Я би не поспішав тут з далекосяжними прогнозами.
Не будемо поспішати. Дякую, Михайло Басараб, політолог, був на зв'язку з моєю студією.